Я дівчинка маленька, досхочу веселенька, і звуть мене Марічка, у мене гарні вічка. Голосочок, мов дзвіночок, плине з уст, як той струмочок, на капелюшку полуничка у вродливої Марічки. І ось що хочу вам сказати, славне місто показати. На екскурсію ходімо, в місто Коростень рушімо. По днях тижня я піду, всі куточки обійду, в древлян столицю завітаю, місто Коростень вітаю.
Із витоків древності і моноліту, віками освячений, кров'ю омитий, чужинцями топтаний, стомлений гнітом, у величі Коростень звівся над світом. Слава народу древлянському, слава, слава землі наших мужніх батьків, цвіти, розквітай, як окраса держави, брат Коростень велич і гордість віків.
Чудову пісню ми слухали, оду місту дарували. Ну що, пішли вже у дорогу? Хай карта буде у підмогу. Самі щось сумно мандрувати, можу дещо й заблукати. Піде зі мною у похід знавець міста, мій рідний дід. В понеділок вже по плану парки відвідувати стану. Із дитинства знаю я, батьківщина це моя. Про парк Островського чували? Красу й велич відчували? Отож підемо ми туди, залишим там свої сліди.
Парк імені Островського – головна визначна пам'ятка міста Коростень. Він розташований у центрі міста, на гранітних берегах річки Уж. Парк названий в честь відомого письменника Миколи Островського. У парку можна позасмагати на великих плоских гранітних скелях, покупатись в теплій воді на мілині та прогулятись красивими місцями.
Пам'ятників є тут багато, слід про них вам розказати, познайомити з минулим, а для декого з нечулим.
На вершині гори стоїть пам'ятник князю Малу, який правив у десятому столітті, встановлений на честь тисяча трьохсотріччя Коростеня. Князь Мал очолив повстання проти князя Ігоря, який хотів повторно зібрати у людей данину. Живе й донині легенда про Ігоря й Ольгу княгиню. Історія давня, більш тисячі літ, в літопису свій залишила там слід. Нескорене місто скоріше загине, чим буде в покорі стоять на колінах. У місті Коростень встановлено монумент легендарній древлянській княжні Малуші, матері майбутнього князя Київської Русі Володимира, який своїм указом увів на Русі християнство як панівну релігію.
Ні, я не рабиня, я з роду княжого. Віщує серце мені, що син мій Володимир стане поводирем Русі, і рід мій через нього воскресне і вознесеться до престолу слави. Нехай і не згадає ніхто Малушу, та це пусте, згадають мого сина, хрестителя, і наречуть святим.
двадцять четвертого серпня в місті Коростень до Дня міста в рамках святкування Дня Незалежності України урочисто відкрили пам'ятник Добрині Никитичу. Добриня Никитич – рідний брат княжні Малуші, дядько князя Володимира, хрестителя Київської Русі. Ольга, дружина князя Ігоря, київська княгиня, помстилась за загибель чоловіка жорстокою розправою у дев'ятсот сорок п'ятому році над древлянами, які його вбили. На руїнах одного з городищ за наказом Ольги був побудований високий терем, у якому вона жила затворницею, шукала порятунку в молитві та праці. Внизу, під кручею недоступних скель, Ольга облюбувала місце для купання – кам'яне русло.
Історія цікава та корисна, але від неї відійду навмисно. Щось дерунів схотілося мені. Що ж це за пам'ятник удалині? Славнозвісний Шевченко поет, має віршів чудових букет. Ім'ям його наш парк зоветься, честю й славою озветься.
Пам'ятник відкрито в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році до сто п'ятдесятиріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка в парку культури і відпочинку імені Шевченка. На згадку про перебування в тисяча вісімсот сорок шостому році поета-художника на Волині.
Красою окутаний парк перемоги, до нього піти маю я змогу. Гарний, величний, в деревах поріс, внесок в історію нашу він вніс.
Червона гірка – пагорб, де було знайдено одне з чотирьох із коростенських древніх городищ. Тут знаходиться замчище, де, за твердженням археологів, була резиденція древлянського князя Мала.
Ось уже і вівторок на носі, а я ще не була в музеях і досі. Піду, подивлюся, які є музеї. Місцеві новинки, цікаві трофеї.
Коростенський краєзнавчий музей, хоча й був відкритий двадцять років тому, проте історія його створення почалася ще з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Музей містить найбільше зібрання матеріалів з природи, історії, етнографії та культури Коростенщини. Музей розташований в середмісті Коростень. Покататись на паровозі двадцятого століття й досі можна в Коростені. Технічний музей діє в локомотивному депо, викликає захоплення любителів історії техніки, які приїжджають сюди. В Коростені в міському будинку культури два роки тому відбулося офіційне відкриття кімнати музею історії Коростенського фарфорового заводу. На сьогодні кількість унікальних речей музейної кімнати налічує чотириста шістдесят одиниць. Військово-історичний комплекс «Скеля» – унікальний музейний комплекс, розташований на березі річки Уж в центральній частині міста Коростень. Комплекс «Скеля» розташований в скелі над річкою, де колись було городище древлян. Хоча підземний об'єкт складається з трьох рівнів, сьогодні доступний для відвідування тільки середній, другий рівень. Загальна довжина коридорів доступного для відвідування рівня становить сто сорок шість метрів. Передбачувана верхнього близько двохсот метрів. Про замурований нижній рівень практично нічого не відомо. Кількість доступних приміщень тридцять шість. У бункері були їдальні, кімнати відпочинку, бойові пости. Значна частина цих приміщень реставрована, в них розміщені тематичні експозиції.
Скільки нового дізналась, я на це і сподівалась. В середу піду я зрання, вирішить одне питання. На площу Комсомола я піду. І на площу Леніна зайду. Та на привокзальній площі буду. Про неї також не забуду.
Пам'ятник Тризубу встановлений у скверику біля Коростенського залізничного вокзалу. Саме тут в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році державним гербом країни був затверджений тризуб, герб князя Володимира Великого.
Я вірю в Бога, Він єдиний, в серцях людей неповторимий. До храму йду Різдва Христова, в четвер до Матері Покрови.
Собор Різдва Христового, який також називають Свято-Ольгінською церквою. Коростенці обрали Божу Матір покровителькою міста. З нагоди тисяча сто двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі в Коростені встановили та освятили Поклонного Хреста.
І спортом завжди я на ти. Слід стадіончик вибрати. Локомотив або Спартак? Хто в цих справах є мастак?
Стадіон «Спартак». Стадіон «Локомотив».
П'ятницю я оберу для спорту. Все це роблю для здоров'я і комфорту. Ой, цікавинка, хокей на траві. Бігають там хлопці жваві. Хороший тиждень наразі минув. Час для екскурсій швидко майнув. Вихідні попереду для відпочинку. Мене ж пам'ятайте, славну дівчину.